Друзі, ми вас вітаємо. Не дивуйтеся, секунду, секунду, не дивуйтеся. Ми у Львові і зазвичай ми з вами знаходимося в Стрийському парку, який поруч із Lviv City. Але зараз ситуація змінилася. Так, ми в парку, як ви бачите, і так, ми поруч із Стрийським парком і поруч із Lviv City, але це інший парк. Тут я із своїм колегою Віктором.
Доброго дня всім, доброго дня, Вікторія.
<laughs> Віктор, скажіть, скільки вже років з вами працюємо разом?
Ну, мабуть, до 4, або вже й більше, мабуть, все життя.
Це точно. Все життя. Так, ми з Віктором тут не просто так, 7:30 ранку, і ми знаходимося чомусь в парку.
Дійсно.
Віктор, поясніть чому, бо це більше ваша тема.
А я вам скажу чому. Сьогодні тут ми з моєю собачкою Джолі. В парку культури є спеціальний майданчик для собак. Він просто величезний, от дійсно величезний. Рекомендую просто в кожному, в кого є собака, приходити сюди, насолоджуватись. Тут нема автомобілів, нема ризиків, натовпу людей.
І загороджено, я бачу по периметру повністю все загороджено, немає ризику, що собака вибіжить.
Повністю, так. Все закривається.
А я хотіла у вас запитати, скажіть, по локації, чи багато взагалі у Львові таких парків, де можна отак от безпечно гуляти з собакою?
Вікторія, скажу відверто, всього 3, але цей найбільший. І поруч з Lviv City. Це, мабуть,
Ну, реально, поруч це як? Знаєте, ну поруч, всі ж так поруч, а поруч це як? От скажіть, скільки?
хвилина часу.
Ну, от реально.
Хвилина часу до нашого Lviv City.
Це пішки, а ну, на автівці то взагалі нема сенсу їхати.
Та, взагалі півхвилинки, та.
Тобто ви виходите, переходите дорогу і ви вже поруч з цим парком.
Поруч.
Скажіть, а тут, якщо, наприклад, ми гуляємо, якісь великі собаки, в нас же Джоля все-таки ніжна дівчинка, якщо якісь великі собаки?
Це все, тут є два майданчики. Уявіть собі, два майданчики для собак. Я такого не бачив ні в Європі, ніде там, де я був. Два майданчики для великих порід і для маленьких.
Угу. Угу. Клас.
Ну, сьогодні зараз ми 7:30 ранку, тому гуляємо на великому. Тут повна
<laughs> Нікого немає, ми перші, хто цей. А і він досить, я знаю, що зазвичай дуже заощаджує територію до таких майданчиків і роблять її дуже маленькою.
Та.
А тут що?
Площа майданчику, ви уявіть собі, більше 2000 квадратних метрів. Це дуже величезно.
Тобто тут і поганяти, і покрутитися.
Да.
Так, тут дійсно багато місця і поганяти, і побігати псам. А от я йшла, одягала біле взуття і думала, боже, це ж я уявляю, скільки тут, ну, але тут так чисто, і тут пахне, і тут все так доглянуто.
Та. І навіть свіжа травичка є, ми потім вам покажемо.
Да.
Дійсно, тут дуже гарно.
Реально. І тут ну, абсолютно якісно поставлено питання прибирання, тут доглядають за цим, тут дбають про це.
Вікторія, ви тільки уявіть, жити в центрі Львова дуже багато асфальту, бруківки, і собакам не зовсім іноді буває комфортно, зручно мешканцям. Але найбільша цінність взагалі Львову, що є така можливість в цій локації, це парк. Не просто парк, декілька дерев, це Величезний парк, один з найбільших парків Європи. І поруч є такий самий майданчик вже для тварин. Це дуже важливо.
Так, Віктор, я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що одна справа, ти гуляєш із собакою на повідку десь по бруківці і собаці, а тут ти гуляєш, по-перше, в парку, ліцензовано, дозволено, на спеціально відведеній території, де немає дітей, де можна собаку, ну, наша Джолічка, вона дуже мила, а взагалі-то є і більші породи, які можна тут відпустити з повідка, щоб вони побігали, відпочили, тому що, ну, реально ти там не відпустиш, да, є де, тому це, звісно, великий плюс.
100%. Є де побігати, так.
Але, друзі, найголовніше відвідуванням цього місця і демонстрацією вам того, яке воно класне і круте для ваших улюбленців хвостатих, ми хочемо ще раз підкреслити, наскільки важливо інвестувати у Lviv City. Lviv City – це не лише про якісну, безумовно якісну нерухомість і якісне будівництво. Lviv City – це про комфорт вашого життя. Lviv City – це про комфортний побут, де ви живете в своєму власному ком'юніті, в оточенні таких самих однодумців, як і ви. І якщо у вас є ось таке кохання, таке собаче кохання чотирилапе, <laughs> ви завжди зможете зробити його життя чи її життя також якісним і класним, тому що жити у Lviv City, так, жити у Lviv City – це приходити сюди, і пес ваш буде просто все життя вам дякувати, хай не говорити, да?
Цікавішим, так.
Ну, але точно дякувати і махати.
Але ви відчуєте, так.
Так, дякую.